Ви не заважайте роботі сесії, будь ласка. Не заважайте роботі четвертій сесії, будь ласка.
Немає ніякої четвертої сесії.
Четвертої сесії.
Специально это делает. Заберите человека, чтобы не мешало работать.
Ви що не бачите, що це провокація? Ви хочете
Провокация, что это такое? Прекрасно, нам, вам, нам все отвечать. Можно без микрофона работать, без микрофона можно работать. Можно без микрофона. Я знаю, что есть люди заангажированные.
Шановні депутати, проводимо сесію Коцюбинської селищної ради.
Вы, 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 были, вы работник Т В К?
Давайте оберемо лічильну комісію. Давайте, шановні депутати, продовжуємо працювати.
Провокация!
Шановна громада, сесія все одно буде продовжуватись.
Голови немає, до побачення, яка сесія?
Девушка, голови немає, до побачення ей, потому что она всем морочит голову. И сразу сразу сессию. Читайте закон! Аргументы закончились, она выключила свет. Одна третина звернулася. Не треба, не треба. Що не треба?
Почитайте сорок шосту статтю. Там написано, що якщо голова чи не хоче, чи не може, сесію скликає секретар або що що? Вона відмовилася. Вона наклала вето і мала.
Депутатський корпус, будь ласка, займіть свої місця. Сесія продовжується, незважаючи на провокації. Незважаючи на провокації і намагання зірвати сесію, сесія буде продовжуватись.
Так ви головний провокатор!
Шановні депутати, продовжуємо засідання четвертої сесії. Давайте оберемо лічильну комісію. Будь ласка, можете...
Это депутат с рюкзачком?
Це...
Это депутат? На сцену?
Обираємо лічильну комісію. В кого які будуть пропозиції? В лічильну комісію. В кого будуть які пропозиції? Давайте ті, які були. Рожанські, Рожанський, Ходаківська і Шкловець. Хто за, прошу проголосувати. дев'ятнадцять чоловік. Присутніх дев'ятнадцять депутатів. Хто проти? От, утримались немає. Е, оберемо секретаріат. До кого пропозиції до секретаріату, які будуть? Корбут, Ющен, Ющенко, Корбут і Багінська. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. двадцять, у нас уже двадцять депутатів присутніх. Шановні депутати, у вас є всіх на руках проект порядку денного. Прошу спочатку прийняти порядок денний за основу, а потім Проголосуємо в цілому. Приймаємо за основу. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Шановні депутати, ви бачите порядок денний, в кого будуть які пропозиції до даного порядку денного.
Я прошу внести в порядок денний проект рішення про визначення номеру черговості сесії. Прошу поставити на голосування.
Шановні депутати, хто за? Хто проти? Немає, утримались. Так, в кого ще будуть які пропозиції?
Пропоную внести до порядку денного питання про непри... неприпустимість підробки рішення першої сесії сьомого скликання Коцюбинської селищної ради номер нуль один один сім від четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Прошу поставити на голосування.
Шановні депутати, хто за? Е, воно буде в обговоренні повністю це питання. Е, Коцюбинським селищним головою було, було підроблено рішення першої сесії, з якими не голосували, але зараз на даний час воно в оригіналі знаходиться підписане з печаткою. Дане рішення, під, це підтверджується відео і також депутатським корпусом, що воно нами не голосувало і навіть не розглядалося на сесії. Депутатський корпус звернувся до прокуратури, де було порушено кримінальне провадження стосовно Матюшиної Ольги Володимирівни по факту підробки рішення Коцюбинської селищної ради. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Утрималися? Наступне, хто ще які?
Пропоную внести до порядку денного питання про порушення Коцюбинським селищним головою законодавства, порядку скликання сесії Коцюбинської селищної ради та підписання ветованих рішень. Прошу поставити на голосування.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися немає. В кого ще будуть які пропозиції?
Пропоную внести до порядку денного питання про внесення змін до статуту територіальної громади селища Коцюбинське. Прошу поставити на голосування.
Далі це питання буде більш в обговоренні. Хто за, прошу голосувати.
Утримались немає. Кого ще будуть пропозиції до порядку денного?
Стадо баранов. Мы с тобой договорились, да и все, больше ничего.
Прошу внести до порядку денного питання про відповідальну особу за розміщення інформації на сайті Коцюбинської селищної ради. Прошу поставити на голосування.
Шановні депутати, хто за?
Проти?
Утримались.
Також прошу внести до порядку денного питання про внесення змін до рішення Коцюбинської селищної ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімнадцять два сім про умови оплати праці працівників апарату Коцюбинської селищної ради та її виконавчого комітету. Прошу поставити на голосування.
Шановні депутати, хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались? Кого ще будуть пропозиції до порядку денного?
Игорь.
Прошу внести проект рішення в порядок денний про преміювання селищного голови, секретаря ради по результатам роботи за січень-березень дві тисячі шістнадцятого року. Прошу поставити на голосування.
Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно.